Тибетська гормональна зарядка – це дуже гарний спосіб проснутися вранці, і вона особливо підходить тим, хто не має часу на ранішню зарядку. Виконувати її рекомендується до шостої години і ще в ліжку. І при довгому використанні цієї зарядки через три-шість місяців можна отримати дуже гарні, приємні результати по здоров'ю і самопочуттю. Зарядка сама є дуже простою. Тут дуже важливо фокусуватися на своїх відчуттях, на долонях, на дотику руки до тіла, такий проживати усвідомлений момент тут і зараз і старатися все якомога більше відчувати. Кожна вправа, кожен елемент повторяється по тридцять разів, але будуть окремі додаткові жіночі практики, які повторяються по тридцять шість разів, і я буду на них акцентувати. Отож, починаємо. Розтираємо ручки гарно, відчуваємо це приємне тепло між долонями. І тоді прикладаємо долоні до очей і тридцять разів натискаємо на очні яблучка. сім, вісім, дев'ять, десять і так тридцять разів. Після того, як ми зробили тридцять разів, ми ще раз розтираємо долоні і просто ці теплі долоньки ставимо на лице і відчуваємо це тепло, фокусуємося тридцять секунд, затримуючи на цьому свою увагу. Далі ми знов тремо долоні, гарно розтираємо і тридцять разів натискаємо на вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так тридцять разів. Після цього ми починаємо працювати з нашим лицем і покращувати кровопостачання шкіри уже з самого ранку. Після того, як розтерли долоньки, ми тридцять разів зверху вниз гарно підборіддя наше розпрацьовуємо, рахуємо, щоб було тридцять разів. Коли ми проробили тридцять разів підборіддя, знов розтираємо долоньки і працюємо з чолом. Рахуємо раз, і два, і три, і чотири, і. І так тридцять разів. Після того, як ми закінчили працювати з лицем, такі вже відбувається пробудження, приємні відчуття. І далі ми робимо такі, як півколові оберти над собою. Уявіть, що у вас є аура, і ви вранці її роз, розчісуєте. тридцять разів. Раз, і два, і. Після тридцяти разів вперед ми робимо напівколові рухи в бік. Раз, і два, і три і. І коли ми так зробили тридцять разів, ми продовжуємо рухатись по тілу вниз. Ставимо ліву руку на шию, а правою рукою проводимо вниз по органах. Зверху вниз. Раз, два, три. І саме тому дуже зручно виконувати ці вправи лежачи. Бо лежачи нам буде комфортніше і ми зможемо проживати, провідчувати кожну вправу. Після того, як ми тридцять разів пропустили по тілу, ми переходимо до молочних залоз. І саме тут ми виконуємо вправу тридцять шість разів. Ми беремо напівкруговими обертами, починаючи з середини, захоплюючи цілу молочну залозу, ми робимо тридцять шість разів. Раз, два і так далі. Рахуємо тридцять шість разів в одну сторону, потім ми повертаємося тридцять шість разів у протилежну сторону, стараючись повністю захопити цілу молочну залозу. Далі йдемо вниз, ми складаємо долоньки одна на одну і гарно за годинниковою стрілкою пропрацьовуємо перистальтику живота. тридцять шість разів розмасовуємо наш животик, пробуджуємо його такими великими півобертами. Потім ми йдемо вниз і працюємо з ділянкою лобка, нижче живота, там, де знаходяться наші жіночі органи. І теж тридцять шість разів в одну сторону ми гарно це все в ліжечку, ще на пів такому сплячому стані розпрацьовуємо. Далі опускаємося вниз і починаємо працювати з стопами. Беремо ручками, складаємо в кулачки з двох сторін, гарно-гарно розтираємо наші стопи в різні сторони. Потім працюємо з кожним пальчиком, розмасовуємо кожний пальчик на нозі, ще пальчиками розмасовуємо саму впадину долоні, і тоді над цими півкулачками ми йдемо по паралелях вгору, по нозі з одного боку і з другого. І так повторяємо два рази. Переходимо на наступну ножку, розтираємо гарно стопи, розтираємо, розмасовуємо. Добре це робити кісточками, бо тоді ми гарно відчуваємо кожну, кожне нервове закінчення, а в нас тут дуже багато нервових закінчень. Пропрацьовуємо кожний пальчик. Приємно, так? Розпрацьовуємо серединку і по меридіанах йдемо паралельно два рази вверх. Те саме ми працюємо з ручками. Кожну руку розтираємо, розтираємо цими нашими кісточками добре кожну долоньку. Працюємо окремо з кожним пальчиком. І тоді кулачками чотири сторони по два рази проводимо такі паралельні лінії по руці. Переходимо до наступної руки. Пропрацьовуємо кожний пальчик.
Приємно. Після цього дуже легко пробуджуватися. Головне заставити себе в ліжку почати робити. І чотири рази вверх. Потім ми лягаємо, я показую сидячи, але це дуже зручно робити лежачи, як тараканчики двома ручками. Ми тридцять шість разів крутимо в одну сторону ручками і ножками, а потім тридцять шість разів в другу сторону. Пропрацьовуємо всі суглоби і в кінець, як такі маленькі жучки, трусимо ножками. Трусимо, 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 трусимо швидко ножками і ручками. Коли ми гарно так потрусили, тоді можна собі поставити руку одну на серце, одну на живіт і полежати. Тоді такі дуже гарні, приємні відчуття, таке тепло по тілу, насолодитися цим моментом і розпочинати день. Пробуйте!